В ефірі проект «Супермама». Цього тижня вперше будуть змагатися мамусі з Калуша і оцінювати один одного за такими критеріями: хазяйновитість, самореалізація, виховання дітей. Те, що буде цього випуску, не очікував ніхто.
Всім привіт, друзі! Я на проєкті Супермама! Як думаєте, я виграю? Звичайно, так! Мене звати Антоніна. Я мама-блогер, тіктокер.
Наступна наша учасниця – мати-подружка Ольга.
Привіт! Привіт! Я Антоніна, мама тіктокер.
О, а я Ольга, мама подружка.
Приємно. Е, розказуй, е, твоя дитина чимось займа- займається?
Моя дитина квадробер.
Вибачте, але це капець, якби моя дитина таким займалась.
Всім привіт! Це мама стильняшка на зв'язку! Коли мене питають, скільки коштує мій лук, я Ніколасі Кармі відповідаю: тут самі бренди Cartier, Louis Vuitton, Gucci, Prada, come on! Привіт, дівчата!
Привіт.
Привіт. Як справи?
Супер.
Я зразу зрозуміла, що я тут виграю. Серед цих сірих мишок я є найбільш яскравою.
Добрий день, дівчатка. Хочу зразу представитися, я Юля, мама-психолог. Мої діти дуже виховані та культурні. Ходять на десять гуртків, це лише в тиждень. Також там на доповнені заняття по школі. Навіть деколи буває таке, що, скажу так, ходять в туалет за розкладом. Тому зразу кажу, тягатися зі мною у вас немає сил.
Коли вони зайшли, я подофігіла. Вони такі стерви, але я тут переможу.
Вона буде казати мені, що я стерва? Багато хто називає мене стервою. Але насправді я... Я супермама!
Якби мені мама казала, коли і де маю я, вибачте, зробити свої справи, то я би зараз тут не сиділа.
Ну, знаєте, як тільки я зайшла до оцих от, зразу зрозуміла, що тягатися зі мною не зможуть. У них там одна дитина точно якийсь або наркоман, або алкоголік, або хто.
Заставляти дитину ходити в туалет по розкладу – це є нерозумно, адже мама-психолог завжди має розуміти, що дитини організм нестабільний. Тому подивимося, що з нею буде далі.
Я уже на проєкті Супермама, і я виграю цей проєкт, а не оці подружки.
Дівчатка, розкажіть щось про своїх дітей.
Ну, я, як мама тіктокер, я знаю, шарю за ці всі тренди, я знаю цей молодіжний сленг, це крінж, рофл, ці всякі їхні культури нові.
Як ти ставишся до готів?
Я... Ну, готи, як вона вибере, так я буду і ставитись.
Якщо я скажу, що моя дитина гот?
В цьому немає нічого поганого. Це її вподобання. Вона потім, якщо схоче, поміняє, не схоче, залишиться.
Боже, готи? Це ніяк не підходить під психологію людини. Тим більше моїх дітей, тому що мої діти ходять на кілька гуртків в тиждень, як я казала вже раніше. Плавання, малювання, танці, співи, акторська майстерність та багато чого іншого. Я розвиваю їх в усіх сферах.
Добре, дякую, я тебе опозорю на весь тікток.
Кока-кола. Свіжість у повітрі.
Моя дитина курить і п'є теж. А що не так?
П'є і курить?
Так.
І ви як?
Отак.
А як же вишуканість, як же манери?
А вас це не стосується.
А курить що, сигарети чи ці електронки?
Та яка різниця, вона курить?
Електронки.
Навіть електронки, знаєте, як вони шкодять на все тіло? Просто. Яка дитина буде в шістдесят років виглядати?
Яка вам різниця?
Ви подумали? Але я просто кажу, як мама своїх дітей.
Дитина цим побавиться і кине. А далі, після вісімнадцяти років, вона зрозуміє, чи це їй треба.
Ну яке кине? Якщо це закладено в дитинстві, то вона вже це не кине.
Ну, а якщо вона захо...
Це вже буде її звичка.
якщо вона захоче курити, вона візьме сигарету і буде курити.
Я підтримую.
Якщо я не, якщо я не буду знати або буду знати, вона якщо захоче, вона це зробить.
Я підтримую.
Бажано зараз е, робити так, щоб дитина відчувала себе комфортно, а не як ваша і йде стати по розкладу.
Я згодна з мамою психологом, адже всі ми знаємо, що якщо дитина попробує до вісімнадцяти років алкоголь, сигарети чи наркотичні вироби, то до старості це буде вже точно закладено в її крові, а також передасться наступному поколінню.
Ну тут я офігіла. Хоча моя думка на рахунок цього: краще попробувати з батьками вдома трішки вина, ніж потім за гаражами.
Моя дитина, чого вони сюди лізуть?
О Боже, одна дитина год, інша курить, п'є, вже себе вбиває. Вони точно нічого про психологію дитячого життя не знають. Почитала би краще книги.
Коли шістдесят відсотків України курить, п'є і матюкається, блін, це крінж! Я виховую свою дитину без чоловіка. Моя дитина тіктокер, відомий тіктокер, у неї більше десяти тисяч підписників. І бувало так, що її відео дійсно були в трендах. Юля, а ти чим займаєшся? Хто твій чоловік?
Ну, я розвиваю себе в сфері психології, але так то не працюю поки що ніде. Тому що мій чоловік забезпечує мене сповна. Я не буду казати, я не знаю, ким він працює, але гроші є і мені цього достатньо.
Ти висиш у нього на шиї.
Я не вишу в нього на шиї, я можу зібрати свої речі і піти своєю дитиною геть.
Я зробила себе сама. Тобто, по твоїх розмовах я можу сказати, що м, ти висиш у нього на шиї, так?
Якого біса їй взагалі повинно цікавити, ким працює мій чоловік?
Вона навіть не знає, де працює її чоловік.
Я знаю, ким працюють чоловіки таких дам, і переважно м-м, це не ті люди, з якими було б варто спілкуватись. Я зробила себе.
Видно, що в неї там губи надуті, все надуте, все силіконове, ну. Звичайно, що
Юля, де твій чоловік?
Мій чоловік уже прийшов, зараз буде.
Олексій!